У Національній бібліотеці України для дітей відбулася презентація мальопису про важливість комунікації між військовими та їхніми дітьми. Реалізували проєкт бійці тисяча двадцятого зенітного ракетно-артилерійського полку за підтримки спілки підприємців теле- та кіноіндустрії. І хоч почалося все з армійської задачі, народжується творчість завдяки коханню. Мальопис «Між нами небо» створили військовослужбовець тисяча двадцятого полку Павло Мудрий і художниця Софія, яка є його дружиною.
Прийшла геніальна ідея, що класно якраз залучати дітей е, разом зі своїми, наприклад, там, батьками е, чи близькими військовими, щоб разом малювати це. І ми зрозуміли, що от якраз це взагалі це аж навіть якийсь другий формат, який, можливо, буде паралельно йти з самою історією.
Але для мене цей формат є дуже сміливим через те, що я фанат красивої картинки, і коли мені сказали, залишай на етапі, на етапі ескізу, не потрібно це доводити до, до ідеалу, до красивих коміксових ліній, то я трошки віддавала це зі скреготом зубів. <laughs> Але зараз я бачу, що це дуже-дуже нам на руку, що це дуже гарно залучає і що саме це стало цією родзинкою.
У програмі презентації традиційний музичний виступ учасників гурту «Чисте небо». Туди входять Вадим Пархоменко, Павло Мудрий та Юрій Андрусенко.
Залишаюсь тобою, кохана, зустрічай.
Програма музикальна – це у нас ті пісні, які ми вже тут діткам співали. Плюс було декілька нових пісень, які сочинив Юрій Анатолійович. Вот, і ми музично їх обробили з задоволенням.
Ну, наше життя сьогодні взагалі це такий сценарій, і він будується щодня. Буває так, що ти сьогодні не знаєш, куди тебе заведе дорога завтра, але на загал ми свій напрямок обрали. Напрямок – це буде співпраця, напрямок – це буде творчість, і я думаю, що буде багато реалізацій на цьому шляху.
Саме із колаборації між кіноспілкою і славетним нашим тисяча двадцятим полком наші діти в легкій формі, веселі, дозвіллевій, пізнають те, чим займаються наші військові. Що вони нас охороняють кожної ночі, кожної хвилини, кожної днини, зберігають наш спокій для того, щоб діти могли розвиватися, вчитися і просто відпочивати.
На заході були присутні гості та партнери бібліотеки Микола Чеханцов і Тарас Босак від спілки підприємців теле- та кіноіндустрії, актор, журналіст, радіоведучий Кирило Лукаш, а також Сергій Гамалій, радник Героя України Василя Малюка.
Національна бібліотека України для дітей – це гарний приклад сьогоднішнього хабу, де діти отримують цікаві знання, отримують цікавий досвід. Тут багато різних гуртків. І кіноспілка вже постійний партнер цього, значить, закладу. Дуже важливо сьогодні проводити такі заходи. Це спілкування наших військових з дітьми, це етапи патріотичного виховання. І кіноспілка, як культурна складова, також завжди підтримує такі заходи.
Мальопис – це така лагідна історія для дітей про війну. От я маю надію, що це два мальописа мої малі розмалюють, і я, може, навіть авторам покажу, як саме вони це розмалювали. Для нас, кіноспілки, дуже важливо популяризація української культури і, окрім підтримки військових безпосередньо сітками, дронами, автомобілями. Наразі зараз у нас в виробництві є дитячий фільм, який також пропагандує правильні меседжі для нашої молоді і для дітей. І тому от цей мальопис – це така маленька краплинка в наше майбутнє.
Це дуже гарна ініціатива, тому що наші діти – це наше майбутнє покоління, які мають знати, як що відбувається, мають прийняти участь, мати своїх улюблених героїв, прийняти участь в розробці цього, цього малюнку. Це надзвичайно класно. Крім того, ще коли сюди зайшов, побачив прекрасну ініціативу, яку <laughs> зробила бібліотека. Вона називається «Вишиванка для героя», для героя України Василя Васильовича Малюку. Надзвичайно класна ідея, вона мені сподобалась, тому теж прийняв участь в цій ініціативі, тому на сорочки для Василя Васильовича теж є стежка, яку я зробив власноруч. Тому все буде Україна, слава Україні!
Отримати мальопис може будь-хто охочий, задонативши на потреби тисяча двадцятого полку. Посилання на банку у коментарях до відео.